Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за завдання з інтерактивної мапи на додаткові 5 жетонів для магазину Дня Д. Також поговоримо про гарантовані та таємничі дропси, які будуть на вихідних. Розповім я вам про новий бонус-код. І також повністю розберемо інформацію по бойовій перепустці TANKFEST, тому що вона вже сьогодні запустилася і відповідно все про неї вже відомо. Подивимося на нагороди, на пропозиції і так далі. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, а саме завдання з інтерактивної мапи на 5 жетонів дня Д. Безпосередньо заходимо на сайт World of Tanks, стандартно на офіційний сайт, там заходимо на інтерактивну мапу, вона закріплена. І клікаємо по цій мапі. Після того, як авторизувалися, у вас буде доступно клікання по цій мапі для того, щоб забрати це завдання. Завдання у нас просте. Заходимо от у бойові завдання, щоб його подивитися. От дивіться, дорога на Танкфест. І от до додаткової глави вона називається. Завершіть другий етап у спеціальній главі 14 сезону бойової перепустки «Зіграйте бій». Тобто потрібно просто-напросто пройти два етапи додаткової глави бойової перепустки. Це та, яка на 25 етапів. До речі, ми зараз її повністю розберемо. Це от перше таке, що я хотів вам розповісти. Тепер давайте підемо далі по Twitch дропсах, тому що дивіться, сьогодні з'явилася інформація, фінал кланового протистояння, приєднуйтеся і заробляйте Twitch Drops. Звісно, тут дуже багато непотрібної інформації, яку ми просто-напросто пропускаємо, але що для нас цікаво? Twitch Drops на фінал Європи. Оце нам цікаво, тому що 22.06 і 23.06 будуть дропси. Найкраще, звісно, 23.06. От дивіться, починаємо перший день, це в нас 22.06. За 180 хвилин ми можемо отримати перегляду 3 автоматичні вогнегасники, 3 великі аптечки і 3 великі ремкомплекти, тобто стандарт. Але от уже наступного дня, 23.06, тут таємничі дропси з'являються. За 120 хвилин перегляду одне з наступного, 3 бойові завдання на X5 досвіду за кожну перемогу. Це буде практично всім вивалюватись. Далі може випасти 10 одиниць спорядження, кава з випічкою, тобто 10 до пайків, непогано це вже. Або БТ-7 артилерійський. БТ-7 артилерійський також буде випадати, я думаю, часто, тому що, наприклад, у таких дропсах у мене колись випав Т-127, хоча він у мене був, просто пішла компенсація сріблом. І за 240 хвилин перегляду тут уже більш жирні такі нагороди, але в основному всім буде випадати 2D стиль в еліт.
Далі може випасти 3D стиль Cloud Break для Т-95, непоганий, красивий такий, у мене, по-моєму, його немає. Один день танкового преміум аккаунта буде дуже часто вивалюватись. Оце 2D стиль і один день танкового преміум аккаунта. Потім Panzerkampfwagen 3 August K командирський, колись ми його могли за Twitch Drops забрати. Т-77, специфічний прем-танк із барабаном, голдозалежний. І об'єкт 274А. От такі от машини можуть випасти, але шанс дуже маленький. Дуже часто задають питання, чи випадали кому прем машини за Twitch Drops. От напишіть якраз в коментарях, кому випадало щось більше другого, третього рівня, от чисто колекційних машин, тому що третій рівень, наприклад, і мені випав, а от кому вісьмірки випадали, або сьомі рівні, чи шості, які там були, от щось таке вищого рівня, ніж третій, наприклад, чисто колекційний. Так, тепер давайте я вам розповім за новенький бонус-код. Він сьогодні буквально з'явився. Називається він CDTBP14. Цей бонус-код у нас присвячений танку Нормандії Char de Transition. Якщо перейти в завдання, то ми побачимо те, що він відкриває. Це вже стандартно, так як у нас було з попередніми машинами. От дивіться, що з'явилося. Ціна свободи називається. Ми можемо за це завдання, до речі, воно виконується тільки на виходить, важких танках Франції. От бачите цей перелік. Це не універсальне, аж до 1 вересня ми можемо виконувати, але тим не менш воно залежне до техніки, до певної. Ми можемо отримати навчальну брошуру Франція, два вогнегасника, дві великі аптечки, два великих рекомплекта і два допайка міцна кава. От такий от бонус-код. Ті, хто грають багато, то для них це буде корисно, тому що просто-напросто ви граючи зможете зафармити ще додатково оці ігрові ресурси. Так, а тепер давайте розберемося з бойовою перепусткою TankFest. Перше, що я хочу вам просто розповісти, це як її активувати. Переходимо в бойову перепустку, у вас вона може відразу висвітитися. Якщо не висвітилася, то просто-напросто клікаєте усі глави і тут ви її побачите. От спеціальна пропозиція TankFest. Звісно, це добровільно, чи обирати її, чи не обирати. Коли ви клікнете на неї, ви можете подивитися повністю всі нагороди. Я, от, наприклад, її активую. Так, перемкнутися. І тепер давайте подивимося, що ж нам тут доступно. От 17 днів 12 годин, тобто 18 днів вона буде доступна з моменту старту. Що ми можемо отримати? Дивіться, от стандартна прогресія, яка безкоштовна. Тут найкращі нагороди, тому що, дивіться, тут 4 дня преміум аккаунта, наскільки я пам'ятаю, 1, 2, 3, 4. Так, більше нема преміум аккаунта. 600 бон, друзі, 150, 300, 450, 600. Далі обладнання, трофейне обладнання на вибір, дуже класно, якраз на ВЗХ 114 буду укомплектовувати цим обладнанням. Завдання на X5 досвіду, срібло, резерви, коротше кажучи, вже такі другорядні ресурси. Тепер дивимося, що в нас в поліпшеній. В поліпшенні у нас також дні преміум аккаунта, тільки їх 9 штук. 3, 3 і 3. Так, 9. Потім є вільний досвід, але його дуже мало, всього 10 тисяч. Дивіться, 2,5, 2,5, 2,5, 2,5. Тобто, я не знаю, і трішечки креслень. Я взагалі не бачу сенсу купляти поліпшену бойову перепустку. До речі, скільки вона коштує? А, і ще тут дивіться, 2D стиль, стиль, король фестивалю. Ну і, звісно, Девід Беглі. Це унікальний спеціальний член екіпажу. А безкоштовно Річард Катлен дається. А скільки вона в нас коштує? Давайте глянемо. Ага, всього 1000 голди, друзі. Тобто 1000 голди це небагато. Ви навіть прем-аккаунтом відіб'єте. Ви навіть прем-аккаунтом відіб'єте вартість. Я, напевне, візьму, як бачите, що я проходжу її до кінця, я, напевне, її візьму все ж таки. Тому що 1000 голди це мало, друзі. Це дійсно небагато. Буду дивитися, скільки я її буду проходити, тому що зараз граю мало, світло вимикають в пріоритеті відоси, але тим не менше, я думаю, що я її встигну пройти і заодно викуплю. Тому що 1000 це небагато. Коротше кажучи, основні нагороди в нас в оцій верхній прогресії, донатити не обов'язково з нею. З цим ми розібралися. Тепер давайте перейдемо в магазин, тому що в нас тут з'явилася пропозиція унікальна. Дивіться, бойова перепустка ексклюзив Tankfest. І, до речі, перед тим, як я її відкрию і подивимося, що там, я нагадую, тому що періодично такі питання виникають. Заходьте кожен день у магазин, тут буде у вас висвічуватися щоденний подарунок. Такий як ящик, відкривайте його. Хто не в курсі або хто забуває, от зайшли в гру, тільки зайшли в гру, перейшли в магазин, подивилися, чи немає у вас подарунка, тому що він раз на добу оновлюється, буває там якісь накладки, що він не висвічується чи ще щось, але тим не менш він дуже часто у вас буде висвічувати, забирайте. Тепер по бойовій перепустці ексклюзив Tankfest відкриваємо. Тут ми маємо прем-танк 6 рівня, елітний важкий танк А43БР прототип. Він ще ніколи не фігурував у нас у відкритому доступі, тобто для колекціонерів це хороша пропозиція. Що тут є? Сама машина 6 рівня, важкий танк штурмовий, це все зрозуміло. Екіпаж, ну це не ціна, слот в гаражі, 3D-стиль, іграшки Гобарта. Тобто стандартно він виглядає по-іншому. Давайте подивимося, як він виглядає в 3D стилі з гри. От так.
Ну, гарна машина, в принципі, красива така. Ну, я нічого не можу сказати. Зроблений він непогано, цей 3D-стиль. Нічого такого екстраординарного, але тим не менш непогано виглядає. Так, назад переходимо. Що тут ще в нас? Дивіться, 15 завдань на X5 досвіду спеціально для цієї машини. І випробування Танкфест. Бойове завдання на 50 очок бойової перепустки, яке можна виконувати 5 разів і отримати таким чином 250 очок. Ага. Друзі, тобто це вже йде таке, знаєте, буст для тих, хто мало грає, і для тих, хто хоче швидше пройти цю бойову перепустку. Тобто 5 етапів вам компенсують. Ну, грубо кажучи, ви будете паралельно ще 5 етапів зверху отримувати. Плюс до того за 45 завдання, як мінімум один етап ви качнете. Ну, за бойові завдання, за ці щоденні в цей період. Тобто, такі як бусти, можна сказати. Коротше кажучи, не знаю. 4,5 тисячі якось дорогувато. Якби можна було викупити для колекції просто машину, це була б одна ситуація. Буду ще думати, друзі, чи мені взяти для колекції шостий рівень, чи ні. Тому що шостий, ну, як, я полюбляю і на всіх катати. Я обкатував цю машину на тесті позавчора, робив про неї відео, ви бачили. Коротше кажучи, буду думати, це чисто для колекціонерів, нічого особливого ви в цій машині не отримаєте. От така, друзі, в нас інформація по бойовій перепустці, по всьому. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього всього, на рахунок завдання з інтерактивної мапи на 5 жетонів, тому що воно специфічне. Багато хто, наприклад, може не захотіти проходити додаткову главу бойової перепустки, є такі люди. Може хтось здивується, є. Також про гарантовані та таємні дропси, тут також дуже багато негатива у людей, я розумію, що випадає дуже рідко, все зрозуміло, або практично ніколи. Про новий бонус-код і про бойову перепустку, про Танкфест, про А43, коротше кажучи, пишіть все на цю тематику. Всім дякую за перегляд ще раз, ставте обов'язково вподобайки і до побачення, до наступних відео. Па-па.